Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей. І якщо я вам зараз скажу, що у великих інтернет-корпорацій є ваша лялька вуду, у яку вони щохвилини тикають голки, це виглядатиме як реклама легалайзу. Тож почнемо трішки здалеку. Google, YouTube та Facebook – це три кити, на яких тримається сучасний інтернет. Щотижня ми проводимо десятки годин в безодні їхнього контенту. Ми спілкуємося та хейтимо, ми лайкаємо котів та кекаємо, закохуємось та досліджуємо. Але, як казав Віктор Павлік про свою кар'єру, доки ти вдивляєшся в безодню, безодня вдивляється в тебе.
Big corporations and big organizations that are gathering all the data that we are sharing and that are now putting that together and creating detailed pictures of our lives.
Великі корпорації та організації збирають усю інформацію, якою ми ділимось, складають докупи та формують детальну картину нашого життя. Це ремарка від дизайнера та технокритика Тімена Шепа. У своїх виступах він артикулює просту думку: великі корпорації – це не мамка зі шкільним фотоальбомом. І усі шматки нашого життя зберігаються не для того, щоб нам було соромно, коли ми знайомимо другу половинку з батьками. Звичайно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми вже якось звикли з думкою, що техногіганти з кожним днем мають все більше інформації про нас. І, чесно кажучи, якщо ви не шпигун, то вам на це плювати. Більшість із нас розуміє, що і Google, і Facebook – це не про любов, знання та дружбу, а про бабло. Інтернет – це величезна лабораторія, у якій з нас видобувають увагу. Бо чим більше часу ми проводимо на якомусь ресурсі, тим більше реклами нам можна продати. А чим більше даних про нас, тим вдаліші ці продажі. Але мені здається, що ми не до кінця розуміємо масштаби пастки, у яку нас штовхають технології. Та й самі технології, які використовують проти нас, розуміємо не дуже. Найпростіший приклад – це YouTube. Це відео ви, скоріш за все, дивитеся саме на цьому сервісі. Більш того, є велика ймовірність, що ви побачите це відео у розділі «Рекомендовані». Цей розділ – золоте дно YouTube. Майже сімдесят відсотків часу, який ми проводимо на платформі, генерує алгоритм, відповідальний за колонку поруч з відео. Як працює цей алгоритм, ніхто не знає. Відомо лише одне – пріоритет надається більш довгим та популярним записам. Пропозиції, сформовані алгоритмами, затягують більше, ніж плітки про однокласників на зустрічі випускників, та продукують майже сорок відсотків усього інтернет-трафіку в світі. А чим довші перегляди, тим більше бабла. Це опубліковані у New York Times результати експерименту, який провели дослідники з університету Стенфорда та Центру психометрії Кембриджського університету. Вони створили програму, що могла оцінити людину, використовуючи лише лайки у Facebook. Вибірку з понад тридцяти двох тисяч учасників оцінила як програма, так і друзі учасників. Після цього дослідники виявили, що програма, використовуючи всього десять лайків, знала про вподобання учасників експерименту більше, ніж колеги по роботі. Маючи сімдесят лайків, програма була точнішою, ніж друг чи сусід по кімнаті. Зі ста п'ятдесяти точнішою за членів родини, а з трьохсот лайків вона знала про вас більше, ніж чоловік або дружина.
Яку ж тоді владу має трійка лідерів інтернету? Google, його небіж YouTube та їх інопланетний братюня Facebook, які сумарно охоплюють чотири цілих чотири десятих мільярди людей. Яку, Марк? Е, я не знаю, на це питання я не можу відповісти ось так просто, але ми надамо вам запитувану інформацію.
I don't know the answer to that off the top of my head, but we'll get back to you.
Дякую, Марку. Краще звернуся за коментарем до більш компетентної людини. Наприклад, до Трістана Харріса. Він один з тих, хто намагається відкрити очі інтернет-юзерам на темний бік корпорації добра. Свого часу Харріс займався у Google етикою дизайну, але, вочевидь, з етикою в Google складається не дуже, тому що Трістан звільнився та став одним з найбільших критиків цієї індустрії. Трістане, для початку розкажи якусь просту фішку про маніпуляцію нашою увагою.
So it starts with techniques like pull to refresh.
Все почалося з жесту «тягни, щоб поновити».
So you pull to refresh your newsfeed.
Ви торкаєтеся екрану, щоб оновити новинну стрічку, і ця функція починає працювати як ігровий автомат, викликаючи залежність того ж типу, що приковує людей в Лас-Вегасі до слот-машин.
That operates like a slot machine. It has the same kind of addictive qualities that keep uh, people in Las Vegas hooked uh, to the slot machine. Other examples are uh, movie stopping cues. So if I take
Як бачите, не обов'язково бути завсідником космолоту, щоб просирати життя. До речі, саме Харрісу ми маємо дякувати за функцію контролю екранного часу у айфонах. Перші два дні всі раділи, але тепер намагаються не читати звітів. Ну бо важко усвідомлювати, що минулого тижня я провів у Facebook дванадцять годин. Але це не найцікавіше, про що говорить Харріс. Ось, наприклад, уривок з його програмної доповіді «Людина. Новий порядок денний для технологій».
When you hit play on that YouTube video, what actually happens is that it wakes up a little avatar voodoo doll version of you.
Коли ви натискаєте плей на youtube, відбувається таке: прокидається ваш аватар, ваша цифрова лялька Вуду. Вона живе всередині Гуглу, сконструйована з усіх ваших кліків, лайків, переглядів, порівняннях з іншими ляльками Вуду.
Inside of a Google server somewhere, based on all your clicks, based on all your likes, based on everything you watch and how that compares to the other voodoo dolls, we're building, those are like your nail clippings and hair clippings, all those clicks are making this voodoo doll look and act more and more like you.
Вона така сама, як лялька Вуду, набита вашим волоссям та обрізками нігтів. І усі ці кліки роблять ляльку все більш і більш схожою на вас.
And we don't have to uh, manipulate you because we just have to manipulate the voodoo doll.
І нам же не треба маніпулювати вами, нам треба маніпулювати вашою лялькою, тестувати на ній відео.
We test a bunch of videos on it.
Звучить максимально фантастично, але ось про ту саму схему розповідає людина, яка має стосунок не до Гуглу, а до його конкурента у боротьбі за нашу увагу. На зв'язку колишній радник Facebook Роджер Макнемі.
Google and Facebook use data voodoo dolls to provide their customers, who are marketers, with perfect information about every consumer.
Google та Facebook використовують дата Вуду для забезпечення своїх маркетологів ідеальну інформацію про кожного споживача.
They use the same data to manipulate consumer choices.
І вони використовують ті ж самі дані, щоб маніпулювати вибором споживача. Тож, якщо ви хвилюєтеся, що ваш смартфон вас підслуховує, що ваші пошукові запити та лайки будуть використані проти вас, не хвилюйтеся. Це вже зробили, вся інфа вже є. Ми вже майже не потрібні. Наша лялька Вуду вже розповіла про нас усе. На ній вже перевірили все, що хотіли, нові відосики, вчорашні новини та каструлі з Аліекспрес. І потім впарили те, що максимально довго тримало конкретно твою увагу. Так, цей чувак знайшов вихід з ситуації, але більшість з нас не в змозі відмовитися від інтернету, тому що це і робота, і розвага, і сам Господь Бог. Але й бути учасником експерименту над власною свідомістю, гаманцем та не те, щоб дуже довгим життям, теж не кайф. Що ж з усім цим робити? У телебачення Торонто є відповідь. Ми пропонуємо впустити у своє життя трішки анархоконсюмеризму. Клікайте на рекламу New Balance, але купуйте тільки Adidas.
Серфіть на сайтах Зари та ейч енд ем, але шмот купуйте тільки на Лісовій. Дивіться гей-порно, якщо ви гетеросексуал. І навпаки, лайкайте тих, кого ненавидите. Шерте тільки блоги Анатолія Остапенка. Плутайте сліди, літайте Укрзалізницею, поводьте себе як вісімдесятирічна бабуся. Не дайте техногігантам жодної краплі правди про себе. Ну або видаліть усі браузери, крім Mozilla, та встановіть розширення Track This. Обирайте, ким ви хочете бути – лісорубом, хайбістом або м'ясником. В залежності від вашого вибору, розширення відкриє сто вкладок із спеціально підібраними сторінками, а потім створить вашу нову інтернет-особистість. І все. Вітаємо! Ви Майкл Щур, ну або таксидерміст Шулявки.